Друзі, всім гарного дня! Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику освітнього контенту для вас. І сьогодні ми поговоримо з вами про тренди. Які вони бувають, як волатильність впливає на тренди, що таке акумуляція і дистриб'юція. Та також хочу анонсувати, що у нас буде конкурс, грошовий приз буде п'ятнадцять доларів. Умови конкурсу я оголошу в кінці відео. Поїхали навчатися. Що ми загалом знаємо про тренди? Да? Ну, дивіться, тренди в нас бувають трьох видів. Перший висхідний, ну, растущий, там, не знаю, коротше, бичка. А, другий падаючий, та? Медвежка, медвежий ринок, низхідний. І третій це от йшла якось ціна, і потім вона ось зупиняється в якомусь боковичку. Аля консолідація, проторговка, рейндж, називайте як хочете. Ось, в принципі, це три види а, трендів, які є по класиці. А, як розпізнати, що у вас тренд росте? Кожна наступна вершина у вас має бути вище, ніж попередня. Розумієте, так? Ось. А кожна наступна низина має бути вище, ніж попередня. Ось. Тобто вверх. От. І е, така, такий вид висхідного тренду, він буде мати, ну, щось отакого плану. І це в нас буде аля як канал. Ну, щось таке там в класичному технічному аналізі це буде як канал. Ось, де тут низина буде тут, тут, а вершки будуть отут, вершини. Все. Просто і надійно, як то кажуть. Низхідний повністю те саме, тільки навпаки. Низинки, вершинки будуть все нижче і нижче. Низи, вершини, кожна наступна вершина буде все нижче і нижче. Кожна наступний, кожен наступний низ також буде все нижче і нижче. Ну, знову таки, аля там якийсь канал можна побудувати. І третій це, ну, як я і вже сказав, консолідація, рейндж, проторговка, коли ціна, скажімо так, знаходиться в якомусь балансі. Вона знаходиться в якомусь балансі, цей баланс можна класифікувати як, ну не знаю, можете класифікувати його як боротьбу Sell, ну, продавців із байерами покупців, да, sell-buy, боротьбу. Можете її розцінювати як накопичення, да, акумуляцію. Можете її розцінювати як дистриб'юцію. Да? Тобто десь зверху зайшли в шорт, тут великі гравці розгружають свої позиції. Тобто, якщо в висхідному тренді у нас все зрозуміло, ну, ціна росте. Є якісь певні умови, вони так склалися на ринку, що постійно цього актива хочуть купити все більше і більше. Ну, простими словами, попит перевищує пропозицію і ціна росте. В другому варіанті, в низхідному тренді, також все досить просто, дуже висока пропозиція, яка не балансується попитом, і ринок просто заливається. Дуже багато бажаючих продати, але мало бажаючих купити. Ціна падає. А от в третьому варіанті, от коли консолідація, проторговка, баланс ціни, отут, от в ньому, а, саме цікаві речі відбуваються. Класифікувати їх, розібрати їх можна, але це дуже важко. Це буде, мабуть, тема наших наступних відео. Суть просто в тому, що, як я вже казав, це може бути, скажімо так, бій між продавцями і покупцями, це може бути загрузка в позицію, це може бути вигрузка з позиції. І це просто може бути банальне дрейфування ціни перед якимись важливими макроданими. Там засідання Ф Р С, оголошення по ставці, інфляція, схвалить, не схвалить S E C bitcoin E T F, не знаю, якісь там шишки будуть виступати, щось розказувати. От все. Весь теханаліз, він в основному зводиться до того, щоб тими чи іншими своїми інструментами, там moving average, середні ці значення, трендові лінії, лінії підтримки і супротиву рівні, так, M A C D, R S I, вони так чи інакше намагаються нам допомогти визначити, який в нас тренд. Тому що дійсно торгівля по тренду, вона дуже часто буде вибачати вам ваші невдалі входи. Ну, звісно, якщо ви працюєте з стопом і він у вас не занадто короткий, то тренд завжди вас буде підхоплювати і виносити на голову. Ось, по трендам, наче як швиденько, та й розібрались. Далі про що хочу поговорити? Хочу поговорити з вами про тренди і волатильність. Дивіться, завжди так запам'ятайте, завжди так було, є зараз і буде. От це те, бо мені дуже часто кажуть, що ну що ти розказуєш там з книжок, які ти прочитав, вони були написані там ще в тисячу там, п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих роках. Але я вам зараз покажу таку річ, яка буде незмінною іще сто років. Дивіться, в суті дуже проста. Є рух, зупинка, є рух, зупинка, є рух.
Ну, я це бачу вже так, я завжди так бачу. А в чому суть? Для того, щоб спекулянтам заробляти гроші, їм треба рух ціни. Неважливо, там, піде він вверх звідси чи вниз, але їм треба рух ціни. А для того, щоб позицію набрати чи навпаки вийти з неї, треба, щоб вона була зажата в вузькому діапазоні. Тому що ви, як великі гравці, так само як і ви, хочуть купити повигідніше і продати повигідніше. В цьому є вся суть спекуляції. Тому не може бути такого, що на отакій палці вгору купив, на отакій палці вниз продав. Середня ціна, тобто ви лишитесь максимум в нулі, мінус комісія, яку ви заплатите брокеру, біржі і так далі. Тому так є зараз, було раніше і буде завжди, що буде рух, зупинка, да, там, реакумуляція чи вихід, і буде рух вниз. Тобто йде розширення цінового діапазону, зупинка його, да, розширення, зупинка, корекція, можливо, і знову розширення. Оце вам і є, скажімо так, волатильність ринку. Бо отут хтось купив, вигнав оцей імпульс, тут роздав, чи дозагрузився, чи може викупив тих, кому здалося, що ріст уже дуже великий, якесь тут скупчення шортистів отут зібралось. Окей, на їхніх ліквідаціях і стопах женемось далі. Тут знову якась корекція, хтось шортить, хтось заходить. Окей, на них ростемо далі. Так завжди було, є і буде. От оці паттерни, я просто коли читаю їх, я сміюсь. Оця голова Барта Сімпсона, да? Ось отак, якщо я вам його намалюю, ну, я не художник. Ось, ось вам ця сама голова. Вихід вгору, консолідація, вихід вниз, ну чи наверх, неважливо. Тобто розширення ціни, звуження ціни і знову розширення. Це працює на любих таймфреймах, на всіх інструментах. Погортайте графіки, подивіться, це дуже важливо. Чим це корисно? Якщо ви бачите, що пішов імпульс, не спішіть в нього залітати. Краще почекати якоїсь зупинки, да, проторговки, консолідації, там, да, виставити її межі і працювати вже на вихід або вниз, або вверх. Як я завжди кажу, ви будете працювати по тренду, а не по своїм якимось очікуванням. Ви будете працювати з фактом. Ось, е, так, ну, в принципі, сюди можемо прив'язати наше ще одне там питання стосовно, дивіться, найкраща форма трендовості, да, форма тренду, це от коли у вас іде ріст, якась зупинка, да, знову таки консолідація, знову ріст, знову якась зупинка, знову ріст, знову якась зупинка. І десь, коли вже інтерес до інструменту у гравців, да, пропадає, тут трендову лінію якусь можемо ще провести, ми отримуємо пробій вниз. Ось тут десь на тренді, плюс оця консолідація пробивається. Да?
І все. Це у нас, скоріше за все, отут були купівлі, реакумуляції, імпульси, реакумуляції, імпульси. І от, якщо тут плюс поставлю, якщо тут були купівлі, да, великим гравцем, то тут мінус поставлю, це його вихід. Розумієте? Тобто все, що він накопив раніше, він також має витратити таку кількість те часу, яку він витрачав і тут на загрузку. Бо пропускна спроможність ринку, вона плюс-мінус однакова. Не може бути такого, що він тиждень набирав свою позицію і скинув її за день. Він просто не знайде попиту такого, щоб скинути свою позицію. Так, звісно, можуть вийти якісь новини, там буде розгон руху, але все рівно його об'єм великий. А ви зважайте на те, що великий гравець в ринку не один, їх дуже багато. Так, і що ще хотів показати, давайте покажу на графіку. Ну, давайте, наприклад, тут, не знаю, давайте, давайте ось Cardano, да? Візьмемо Cardano. До речі, у нас в телеграм-каналі був даний ось вхід, да? І бачите, як він чітко до своєї, до свого тейка заїхав. Так, але зараз не про це. А, що хотів вам показати? Ну, от, наприклад, да, по Cardano ось ішов у нас деякий висхідний тренд. Так. Завжди звертайте увагу на такі річ, на таку річ, як об'єми. Ось. Ось ми прийшли, скажімо, до своєї вершини. По-перше, обвів жовтим таким колом, це а, такий, скажімо, свічний паттерн поглинання. Це перша вам завжди підказка буде. Другою підказкою був критично великі об'єми. Завжди звертайте увагу на критично великі об'єми. Якщо появляються критично великі об'єми, це пряма класифікація, що там, в тому ціновому русі, є прямі дії великого гравця, бо лише вони на руках мають такі об'єми. Якщо від таких великих об'ємів ви бачите, отакі паттерни малюються, там а-ля поглинання, там, чи якісь доджики, чи пінбарчики, ви маєте розуміти і маєте дуже бути обережними в цих місцях. Як бачите, з цього місця ми також на великому об'ємі отримали пробій вниз, да, більшу частину цього падіння викупили, але все рівно тренд розвернувся, тренд пішов на зниження. Я хочу вас за... заздалегідь попередити, дуже така важлива річ. Тренд статистично завжди має більше шансів на продовження, ніж на те, щоб розвернутися. Зважайте на це. Не ловіть кожне поглинання, як «О, вау, все, зараз буде розворот тренду, я щас як зашортю». Не спішіть з переломами тренда. Щоб ви свою позицію там, на тисячу доларів не думали, що ви зараз ринок розвернете. Ні, а, такого не буде.
І знову ж таки, бачите, поглинання, їдемо вниз, знову поглинання, їдемо. Мені чому цей приклад на Cardano подобається, він дуже класичний і легко читається. Ну і вам буде так зрозуміліше, що е, от я завжди в телеграм-каналі пишу: не спішіть шортити, дочекайтесь якоїсь слабкості. От в оцих жовтих кружечках, да, на денному графіку, але я вам хочу сказати, що якщо ви будете чекати, от день туди, день вниз, да, ви подивіться, які рухи потім пішли. Просто почекайте, не спішіть кидатися там з головою в ринок. І все, поглинання отримали, отримали слабкість від покупців, силу показали продавці, все. Так, тут, звісно, що нас кольнули, да, неприємний момент. Але не потрібно виставляти за найближчий хай і лоу, ну, екстремум, свій стоп. Про це я також дуже часто в нас в телеграм-каналі розказую. До речі, підписуйтесь на нього, посилання на наш телеграм-канал буде в описі під відео. Поглинання вниз, поглинання вниз, поглинання вниз, поглинання вниз, поглинання вниз, поглинання вниз. Ну, ну що вам ще треба? От і весь ваш тренд до копійки. Вгору і тренд ваш вниз. А, дивіться, зараз стали в таку, ну, такий трикутничок, клин, називайте як хочете, але все-таки йде якийсь піджим. Піджим йде до історичного рівня. Да? Бачите, ціна не так часто до нього а, дотикалася, але від нього від, отримувала гарну реакцію. Але бачите, кожен раз ця реакція все слабіша і слабіша. Ось, тому, тому, в принципі, і лонг, той, що давався у нас в телеграм-каналі, мав дуже обмежену ціль ось в цю зону. Ну, все. Тепер давайте стосовно конкурсу. Дивіться, вирішили провести для вас такий гарний конкурс. Нагорода буде п'ятнадцять доларів. Що потрібно зробити? Потрібно конструктивний коментар лишити під цим відео. І в кінці цього коментара вкажіть, будь ласка, свій нік з телеграму, щоб ми могли просто потім оголосити переможців, щоб ми могли вас знайти. Ось. Пишете, не знаю, будь-який коментар конструктивний, може це буде критика, може навпаки ви скажете щось хороше, може ви напишете: слухай, а розкажи більш детально про консолідації, наприклад, бо я люблю працювати з консолідацією, може і вам би було б цікаво. Ось, тому будь-який конструктивний е, коментар е, вибереться мною і командою ю сі еф і, ми проголосуємо і виберемо найкращий. Тож, будь ласка, приєднуйтесь до конкурсу, нагорода п'ятнадцять доларів, чи на Binance Pay, чи криптобоксом, там уже зв'яжемося з вами і вирішимо, як це зробити. Все, всім гарного дня і гарних профітів.